Добрий день! Наша друга тема називається Spiele, що має значення ігри. Ви дізнаєтесь назви іграшок та рід іменників. Зараз ви бачите перед собою нові слова та словосполучення. Повторюйте за мною. Die Puppe – лялька. Die Puppe. Der Computer. Der Computer – комп'ютер. Das Auto – автомобіль. Das Auto. Das Spielzeug – іграшка. Das Spielzeug. Das Ball – м'яч. Das Ball. Der Zug – поїзд. Der Zug. Das Fahrrad – велосипед. Das Fahrrad. Das Spielzeugbox – коробка для іграшок. Das Spielzeugbox. Ви помітили, що я виділила іменники різними кольорами? Давайте подивимося, чому я це зробила. В німецькій мові іменник уживається з артиклем, тобто особливим словом, яке ставиться перед іменником і вказує на його рід, число, відмінок. Існує означений та неозначений артикль. Означений артикль чоловічого роду – це der. Der. Дивіться, der Computer, der Zug. Це означає, що ці слова в німецькій мові чоловічого роду. В українській, до речі, так само. Артикль жіночого роду – це die. Виділено червоним. Не плутайте з множиною. Die. Die Puppe. Лялька. Тут так само співпадає в українській та в німецькій мові жіночий рід. Середній рід das. Виділено зеленим. Das Auto – автомобіль. Das Spielzeug – іграшка. Зверніть увагу, що автомобіль в українській мові не середнього, а чоловічого роду, а іграшка жіночого.
У множині артикль співпадає з жіночим родом однини, але я буду записувати помаранчевим кольором множину. Неозначений артикль чоловічого роду – це ein, середнього також ein. В жіночому роді eine. Множини немає. А тепер розглянемо відмінювання дієслова sein, що має значення «бути». В українській мові ми його не використовуємо. Ми не кажемо «я є дівчинка», а в німецькій мові його обов'язково потрібно використовувати. Ich bin. Я є. Ich bin. Du bist. Ти є. Du bist. Er ist. Він є. Er ist. Sie ist. Вона є. Sie ist. Es ist. Воно є. Es ist. Wir sind. Ми є. Wir sind. Ihr seid. Ви є. Ihr seid. Sie sind. Вони є. Sie sind. Тут також. Sie sind. Ви є. У звертаннях. Sie sind. Подивіться, ось тут не співпадає. Бачите? Sie ist – вона є, sie sind – вони є. Наприклад, Ich bin ein Mädchen. Я дівчинка. Я є дівчинка. Er ist ein Junge. Він хлопчик. Er ist. Er ist. Тепер трохи потренуємося в описі картинок. Лялька рожева. Ми це можемо сказати або Die Puppe ist rosa, або Sie ist rosa. Der Computer ist schwarz. Комп'ютер чорний. Ми також можемо сказати, оскільки der – це чоловічий рід, Er ist schwarz.
Автомобіль у нас середнього роду das Auto. Das Auto ist rot. Автомобіль червоний. Середній рід у нас Es ist rot. Іграшка жовто-блакитна. Das Spielzeug ist gelb und blau. Das Spielzeug ist gelb und blau. М'яч жовтий, блакитний, червоний та оранжевий. Das Ball ist gelb, blau, rot und orange. Поїзд червоно-жовтий. Der Zug ist rot und gelb. Велосипед чорний. Das Fahrrad ist schwarz. Коробка для іграшок рожева та коричнева. Das Spielzeugbox ist rosa und braun. Сьогодні в нас нова літера, вона називається ес цет або гостра С. Німецькою це scharfes S. Вона позначає глухий звук С, що відповідає українському С. Подивіться, як її можна записати самостійно, та запишіть її в свій зошит кілька разів. Бачите? Вона трохи завелика, більша за інші літери маленькі. Ця літера міститься в наступних словах: Weiß – білий, Fußball – футбол або футбольний м'яч. Weiß, Fußball. На сьогодні в нас все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!